Він нам хоче допомогти тільки заради того, щоб дійсно ті самі війська Путіна не дійшли до нього, так сказати. Це перший момент. Другий момент. У Макрона, в принципі, є така собі черта, так сказати, де що бути активним активним, ми з вами про то теж говорили достатньо часто, активним активним, не заявляти всякого дуже громогласно, а потім сидіти і думати, що з тим всім робити.
Угу.
Поэтому він, да, він старається бути активною людиною, може де-то займати якісь лідіруючі позиції у Євросоюзі, в цій Європі, да, що то там колотить воду в стакані, давайте, мол, люди, збирайтеся, люди, сходьтеся, будемо скидатися деньгами, робити якісь можливі альянси і так далі. Але это, знаете, Макрон очень хороший, наверное, все-таки оратор, як людина, яка от підбодрює, підбурює на оце все, давайте двигать, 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 но Макрон не дуже, не дуже. Вот мы хорошо говорим, план хороший, исполнение, ну, дурня, <laughs> щоб не сказати іншим словом. Вот. Макрон – это людина, скажімо так, это чоловік слов, это чоловік обіцянок, это людина, яка там може зробити план, але давайте ще когось позвем, хто його виповне, понімаєте? От. Ставлення до України в нього, ну, давайте так, ставлення до нас в нього хороше, але знову ж таки, ми як один із вкладів. Тобто кожна країна, яка в нас що-то влила, ну, ми це вже бачимо, думає від нас що-то получить, так або інакше.
А давайте тоді розберемося зараз. Ну, ми бачимо ситуацію, коли Європа стала максимально залежною від думки, і не тільки від думки США. Чи зараз Макрон є тією людиною, який може зробити так, щоб Європа стала більш самостійною і незалежною?
Європі, в принципі, свому, хоче вона то чи ні, рано чи пізно доведеться бути, ну, отшельником условным образом, незалежною. Да, союзники будуть, але союзники скоріше на повноправ'ї, там, де ми і разом, і незалежні одночасно. Це перший момент. Другий момент. Чи може Макрон бути тією людиною, яка зробить ту Європу більш незалежною? Свій вклад він, безперечно, може внести. Але давайте, ну, з іншої сторони, один Макрон нічого не вивезе. Один Макрон вообще нічого не вивезе. Так як людина, да, ідейний вдохновитель, да, конечно, свій вклад, знову карти там вкладу, роботи і так далі. Він може допомогти цьому всьому случитися, но одним Макроном дело делано не буде і далеко не заїде. Це як один із лідерів, да. Але я не думаю, що, скажімо так, йому дозволять займати тільки лідируючу позицію. Тобто там будуть топити все-таки за какое-то равноправие і так далі.
Європа за старе, власне, <laughs> нічого нового не стається. Давайте тоді розберемося ще з одним персонажем. <laughs> Це Джей Ді Венс.
Угу.
І після того, як відбулися ті перемовини, про які зараз знає весь світ, з'явилося дуже багато питань саме до нього. Насправді знаходились такі світлини з його буремного минулого в підтримку Росії, Путіна, любові до СРСР. Які насправді зв'язки між Венсом та РФ?
Були колись грошові, наразі ці зв'язки не працюють. Він закритий для РФ. Раніше були грошові зв'язки. Він, ну давайте так, що этот Трамп, що от этот, люди, котрі більш владні, да, вони прекрасним образом упивалися імператорство, як гарний імператор сидить і править уже 35-й рік, знаєте, із серії, вот, і ніхто його не може скинути. Тобто вони упиваються вот этим моментом імператорства самого Путіна. От їм оце дуже-дуже воно нравиться, отак от узурпірувати владу і сидіти, і нікуди не бути скинутим. Їм нравиться не сам Путін, а його імперія. Давайте я отак от скажу. Його ця імперія і правління, царствування і так далі. Поэтому наразі ці зв'язки, вони, по-перше, не працюють, вони не активні. І я так полагаю, що где-то он либо недополучив то, що йому треба було ще в своєму буремному минулому, і обіжений ускакал, так сказать. Сейчас я перегляну його ще з моменту, як він дивиться на ту Росію. Тут про зв'язок, а я хочу глянути, як він дивиться на неї. Оп. Ну, понятно.
По-перше, у нас уже в інфопросторі то проскакувало, що Трамп може зняти з Росії санкції, якщо вона буде сговорчива і так далі. Да? Хто-то удивился, конечно. Що Трамп дивляться на Росію як на того условного союзника, з якого можна поиметь деньги. Тобто, давайте так, якщо зірки зійдуться і карти сложаться, це перші люди, котрі будуть думати в бік Росії в плані заработка.
Мгм.
Вот. Поэтому тут дивимося ми на Росію достатньо симпатично, але так як у нас тут карти, так як у нас тут колесниця і семерка жезлов, значить, це у нас говорить про те, що личные взаимоотношения до свидания, а вот ничего личного, кроме бизнесу. А вот бизнес без проблем, так сказать. Поэтому неоднозначненько вони дивляться на ту Росію. Типу, і фу, но заработать можна.
Чи саме Венс є тією людиною, яка налаштовує Трампа проти України?
Я би не сказав, що Трампа можна налаштувати на що-то. Сам, знаєте, як з якої ноги встав, яке в мене настроєння. От, з якої ноги встав, яке в мене настроєння, в общем, що я сьогодні відчуваю, чи є сьогодні магнітна буря. Але саме Венс скоріше або вдохновляє його, або маніпулює Трампом, знаєте в чому? В жорстокості його заяв. Жорсткості, жорстокості або деякій безапеляційності його заяв, а їх у нас отак от краще б менше. І саме тому деколи він от підбурює, підбурює, тому що Венс очень, очень паскудна людина, він достатньо, он двуличный, он, с одной стороны, крыса, но крыса боевая. Тобто це та крыса, яка буде відстоювати свої права, крыса боевая. Ми ненавидимо все, ми завжди, скоріше, знаєте, ми завжди в такій агресивній позиції, і він цю агресію культивує ще у інших людей. От, і він вдохновляє цим моментом Трампа. Трамп виходить, робить заяви, які на голову нікому не налазять, а потім або спростовує, або, не знаю, де-то відхрещується від тих заяв, тому що, скажімо так, градус накала, он спадає.
Але вплив його, да, він все-таки є на його настрої, на його, скажімо так, оці соус самих заяв. Вот.
Підбурює, так би мовити, потрібні моменти.
Да. Тобто він йому не зможе диктувати, що йому говорить, він може диктувати, каким образом это подать. І під яким соусом это подать, і настроєм.
Хотілося б поговорити про ще одну людину. Ми раніше згадували вже про нього, але зараз хочеться виділити певний час для обговорення саме Маска і його з Росією на сьогоднішній день.
Угу.
Якщо вони є, то якими вони є, що відбувається між Маском та РФ?
Маск симпатично, знову ж таки, дивиться. Это у нас одна из карт «Я ожидаю цветения, я ожидаю урожая». Вот у нас чувачок сидить і я ожидаю, що ж з цього виросте. Знаєте, тобто Маск дивиться на Росію в перспективі. Ну, і це ні для кого, до речі, не секрет, що Маск дивиться на Росію в перспективі, тому що, давайте так, Росія – це дуже великий ринок. Це, правда, великий ринок, це достатньо обширна територія, це для нього тот ринок, в який дійсно хочеться. Це той ринок, котрий може йому принести, скажімо так, либо хороший доход, либо нові ідеї, нові, можливо, навіть перспективи. Тут у нас умеренность, ага, семерка монет. На Росію ми дивимось виключно з моменту, знову ж таки, бізнесу, грошей. На даний момент відносин у нього з Росією в принципі немає. Йому ну, дуже високо плевать на этого Путіна, йому все одно, давайте так, Маску в принципі все одно, хто де правив в якій країні, у кого які там статуси, заслуги і так далі. Ти або дозволяєш йому щось робити на своїй території, або не дозволяєш щось робити на своїй території. Там все немножко прагматично. А вот, поэтому тут у нас все тільки заради бізнесу, знову ж таки, і нічого личного. Вот. І поки там взаємостосунків їх нема.
А щодо України, є це особисте? Тому що є, певно, своє ставлення, негативне ставлення до України, можливо, воно з чимось пов'язане.
Єдине, що у Маска є або якісь старі домовленості з Росією, або є щось, звідки він отримує якісь дуже мізерні деньги. Я не знаю, може, якась технологія їм продана, наприклад, або що-то якісь хвости, які досі працюють через раз і приносять йому якісь гроші.
А може, це машини його в Росії, я не знаю, чи вони там є, чи нема, ці Тесли. Ну, короче, що-то там є. Так, Маск і Україна. Мені правда не подобається, як Маск дивиться, в принципі, на Україну. Перша карта — Луна, скрытые реальные мотивы, король мечей. Тобто я, в принципі, прийшов тут условным образом слово молвить и что-то порешать, но сзади ми ховаємо клинок, который в крови. Ми показуємо, звісно, якесь більш-менш дружне ставлення, але його цікавить скоріше наші ресурси. Тобто це можуть бути якісь копалини, які йому треба, не знаю, там метали, які йому треба, і так далі. Тобто його цікавить тільки наш ресурс і нічого более. І здається мені, що Маск рано чи пізно може викинути якийсь финт ушами. Негарний по поводу нас финт ушами. Можливо, наприклад, це його ідея була по поводу рідкоземельних копалин, наприклад, оце договор, який з нас трусять, як не знамо що. Можливо, це його ідея. Можливо, Маск ще в майбутньому що-то викине по поводу нас. Либо договор буде один, а он, скажімо так, ну, не скажу, що прям предаст, но поступит очень некрасиво. Маск та людина, яку, ну, якій, в принципі, не стоїть довіряти, тому що взаимоотношения с ним, они всегда обращаются очень тяжелой ношей. Це та людина, з якою вообще будувати щось міжособистісне, межличностне, якісь условні дружби, партнерства, это очень тяжело. Это прям безумно тяжело. Девятка кубков, потому что человек пресыщен, он зажравшийся, ему интересно только одно, так сказать, куда еще больше расти. Все.
Людські принципи, человечность как таковая, совесть и так далее. Это из серии, знаєте, як в одному із фільмів казала головна героїня: якби я бідкалася про інших людей, я б давно б уже, наверное, померла в нищете, так сказать. Вот. Тобто йому все равно на человечность, на інших людей і так далі. Поки він бідкається про себе, він вище й сидить. Все. Ну, что-то мы можем от него ожидать не очень хорошего, что-то будет.
А давайте розберемося у питанні, що, власне, між Маском і Трампом, тому що з того часу, як Трамп став президентом, у Маска повноважень збільшилося суттєво. Що між ними відбувається, чому такі привілеї Маску даються?
Трамп, він бізнесмен, не стільки як політик. Це перший момент. По-друге, а Маск глобаліст. Понимаєте? Тобто у Маска ідея, у Трампа виконання условным образом. Поэтому тут все сошлось. Ну і Маск якраз таки теж бізнесмен, один більш глобальний, другий не настільки. Они сошлись скорее на вот этих вот, скажімо так, задумках, на розползанні, тобто, да, збільшення влади і розширення як такового. Поэтому, скоріш за все, я думаю, це ідеї Маска більше, і його, скажімо так, ну не ідея, а підбурювання в плані тому, що слухай, давай там і Мексику в штат заберемо, і там ще штат зробимо, і там ще штат зробимо. Отсюда у нас там, скажімо так, якісь можливості заработать, якісь можливості щось десь побудувати. Ну, коротше, це, я думаю, це його настроєння. Так. Трамп. Карта мира. Это глобализация, это мы захватим весь мир, знаєте, мы поработим весь мир. Ми будемо править, ми будемо головні, нам будуть всі в ноги кланяться. Мир и верховная жрица. <laughs> Это еще больше к тому, что, да, мы зробим план, как поработить весь мир, знаете. Это идеи, это условным образом Маск йому малює то прекрасне будуще, де США, скажімо так, по-перше, незалежне, ніхто не доє деньги із США, тому що, да, ми бачимо, як Трамп до того, в принципі, і саму Європу готує, да, що типа, ребята, хватит нас доїть, да, ми хочемо тут собі, ми хочемо тут розростатися, ідіть ви до себе додому. Вот.
Рыцарь кубков. Ага. Десятка жезлов и снова пресыщение. Ну, Трамп тоже нарветься на цей момент, що з Маском станет в какой-то момент очень сложно, і його апетити, давайте так, йому зараз дуже більше дозволяють, і на этой дозволеності в Маска немає тормозов. От. І Маск ще куди далі, туди більш паскудно буде себе вести вже і по отношению к Трампу. Не тільки, в принципі, до країн, а ще і по отношению Трампу. Вот. В якийсь момент він, можливо, його, ну, не знаю, конечно, це громогласно буде звучати, можливо, він десь якийсь момент його зможе подавити даже, а потом трошки манипулировать. Но этот меч войны будет положен, так сказать, либо обрубятся их взаимоотношения, одно из двух. І, до речі, далі диявол. Між ними є договорники, між ними є домовленості, типу, давай сосуществовать очень хорошо и вместе, так сказать, да? Ти мене не трогаєш, я тебе не трогаю, ти мені где-то подсобишь, я тебе где-то подсоблю, все. Кожен робить своє, но и при этом мы что-то делаем вместе. Це глобалізація влади, це глобалізація впливу, це про, знову ж таки, глобальність, первенство і т.д. і т.п.
Ну, ми зараз прекрасно бачимо, а як це впливає і на їх статки, і <laughs> на ставлення до них безпосередньо. Тому хай продовжують в такому ж русі і залишиться, ну, не скажу ні з чим, але значно з меншим, ніж того хотілося би. Давайте перейдемо тоді до питання, все ж таки, яке зараз турбує багатьох, це стосунки Трампа та Путіна.
Да-да-да.
Ми до цього знали, що в них були непогані стосунки ще до того, як Трамп став президентом, але зараз ми вже явно бачимо, що щось таки між ними відбувається. Є якісь домовленості явно між ними. Що зараз між Трампом та Путіном, які домовленості є між цими двома людьми? Важко назвати людьми, але тим не менше.
Оу. Тут что-то явно происходит и явно активнее, чем с нами. Одни старшие арканы просто. Значит так.